Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. І я нарешті, сподіваюсь, до вас повертаюсь. Не знаю, скільки вже тижнів у мене не було нового відео. І сказати, щоб я сильно в'язала, ні, насправді я і не дуже багато в'язала, тому особливо новин у мене для вас немає. Покажу вам відео, обіцяла, якщо не вставляла в попередньому відео, про те, як собака виглядає в панамці чи панамка на собаці. Вставлю вам відео, він не дуже йому подобається її носити, він її одразу намагається зняти, але виглядає, як на мене, доволі кумедно, тому вам покажу. Також з того, чим я займалася, я, по суті, в'язала всього лише одну річ, в'язала сукню. Це бавовна, тонесенька, в три складання, ну там десь 500 метрів на 100 грамів виходить. Ну, ви розумієте, що це дуже така довга робота. Спиці 3,25, ще знімаю майстер-клас на це, чи опис, як це правильніше буде назвати. Словом, дуже довго в'яжу, а просування особливо немає, тому, не знаю, покажу вам в наступному якомусь включенні цю сукню, особливо там нічого показувати немає. В'язати ще багато, тому не впевнена, сьогодні, до речі, 4 серпня, не впевнена, що взагалі дов'яжу до кінця літа цю річ. Тому, власне, такі в мене справи. Взагалі, чого сьогодні підключилася, <laughs> бо отримала посилку, хочу вам показати, що там мені прийшло. Там насправді небагато, але покажу вам. Тож, давайте дивитись. Так, давайте дивитись. Перше, що в мене тут, це наповнювач. Не влазить він в кадр. Мені, можливо, колись розповідала, подарували майстер-клас на ведмедика. І от, власне, я вирішила, що мені треба все-таки зв'язати того ведмедика, а мого наповнювача вже не вистачило б набити, тому купила ще. Не знаю, скільки років я тепер буду використовувати цей наповнювач. А також для ведмедика я замовила пряжу. Я взяла Нако Париж. Ну, по ідеї, мені тут вистачить на декілька іграшок. Подивимося, але взагалі задумка була, що буде ось такий він. Гарний дуже колір такий, бежевий якийсь такий, сіро-бежевий, дуже гарний колір насправді. І біленький я купила для того, щоб зробити мордочку.
І також оченятка замовила. Тепер не знаю, можливо, вони маленькі, але, ну, як було написано в майстер-класі розмір, я такий замовила. І я думаю, що я спробую зв'язати спочатку ось такого ведмедика, а потім, можливо, зв'яжу і білого. Будемо дивитись, як в мене буде. Ой, а чому це тут? А, ну правильно, це Нако Париж. Я не забула, що Париж це Нако, тут просто інша етикетка, мабуть, якась інша серія. Бо я пам'ятаю тільки отакі етикетки. Так, а в мене взагалі запис йде? А, ну да, йде. Щось я давно не знімала, відучилась. Також я замовила пряжу, ще шкарпеткову. Взагалі тут не тільки моя, так вони відмотали, знаєте, там не можна було, коли я замовляла, магазин «Нав'яжем» називається. Або я не побачила, або там не було де залишити коментар, а я щось не подумала написати їм додатково, щоб вони мені розмотали. Ну нічого, я сама розмотаю. Мені тут моїх 150 грам і ще 200 грам я для Світлани замовила з нашого в'язального клубу київського. Я свої 150 відмотаю, залишу їй, скільки там має бути для неї. Що за пряжа, скажу вам. Так, пряжа Baby Regia, 220 метрів на 50 грамів. Я бачила шкарпетки зв'язані з цієї пряжі, дуже вони гарно виглядають. І вона тут здається такою якоюсь, знаєте, шовковистою, а я бачила самі шкарпетки, вони доволі шерстисті. Також, що в мене у замовленні? У замовленні в мене також два моточки ось такі на подарунок. Цього місяця на нашій в'язальній наступній зустрічі у нас тема така жовто-блакитна, патріотична, бо серпень це в нас День Незалежності в цьому місяці, тому купила два ось таких моточки для нашого розіграшу. У нас розіграш, обмін пряжею відбувається майже на кожній зустрічі, то я цього разу вирішила, так, залишків в мене немає, то я купила ось такі два моточки для обміну. Ну, думаю, що той, хто їх отримає, знайде, куди їх використати.
Так, ну і раз я вже тут, знаєте, налаштувалася на зйомку, покажу вам сукню. Ось на якому вона в мене зараз етапі. Я хочу, в мене тут небагато залишилось, я хотіла вже дов'язати тоді, обробити горловинку вже з наступного мотка, але розумію, що в мене тут, в принципі, вже дов'язано до талії, і мені треба розуміти, я тут робила збавляння, треба розуміти, коли починати робити додавання. Тому я думаю, що я намотаю, в мене на бобінці в одну нитку, я намотаю в три також моточок, оброблю горловинку і пройми, і тоді буду далі в'язати довжину, щоб мені розуміти, скільки довжини в'язати. Я намагаюся завжди так робити. Спочатку обробку горловини, пройм, якщо це виріб без рукавів, для того, щоб краще розуміти, яка буде довжина, бо ну, ці можуть призбирати оці обробки, вони трошечки після обробки воно може підскочити. Тому, власне, такі справи. Ну, в принципі, все на сьогодні. Побачимось з вами в наступних підключеннях. Друзі, привіт! Сьогодні вівторок. Вчора я знімала для вас підключення, і от сьогодні, як по цьому, за розкладом, все в мене наступне підключення. Квіточки, в вашій увазі, всього лише квіточки. Давно я мала їх зв'язати, якось не було в мене на них натхнення, не було підходящої схеми. І що я зробила? Нагадаю, хто, може, не дивився чомусь, так, бачите, прибираю руку і одразу жовтішає кадр, тому не знаю, чому так. Щось з освітленням у мене. Так от, квіточки зв'язала для колеги, вона їх собі пришиє на футболку. І мала це вже дуже давно зробити. В результаті, що я зробила? Ну, ідеальну схему я не знайшла, тому придумала її сама. Ну, як придумала? Просто щось собі в'язала, рахувала і повторила це на другій квітці. Тож, ось такий результат. Це в мене залишки пряжі, от біленька це вівчарі етнокотон, а жовта це щось Ярнарт Ідеал чи щось таке. Словом, ось така невеличка, можна сказати, що готова робота, бо це та частина, яку, власне, я мала робити, а пришивати вона там вже буде сама. Якщо буде в мене фото, то я вам кінцевий результат покажу.
Так, дуже якісна зйомка з руки, але просто, щоб ви розуміли, як це буде виглядати. Це буде виглядати плюс-мінус ось так. До речі, мені на зеленому дуже подобається, я вам скажу. Тож, <laughs> ось такі ромашки вийшли. Друзі, привіт! Підключаюсь до вас сьогодні з самого ранку, щоб показати вам, що вчора ввечері я не байдикувала, я в'язала. Що я в'язала? Ось це. <laughs> Ось мій результат за вечір. Щось мене знов потягнуло на гачок. І я собі придумала зв'язати хусточку. І от що в мене, в принципі, виходить. Тут нічого складного, звичайна оця схема, типу як бабусиного квадрату. І що значить, я сьогодні вже навіть приміряла, як це виглядає, в чому взагалі питання. Для того, щоб носити її на голові, а я сумніваюся, насправді, що я буду носити її на голові. Я взагалі не дуже люблю ці всі прибамбаси, аксесуари на голову одягати. Максимум, коли холодно, це бейсболка, ну і шапка, відповідно. А оці всі літні — це трохи не моє. Та й довго на сонці я не знаходжусь, бо я на роботі <laughs> весь день. Тому сумніваюся, що буду носити на голові, але якщо носити на голові, то вона мені по розміру вже підходить. Бо, ну, знаєте, мені ж не треба платок, щоб прям загорнутися. А як аксесуар такий літній розмір мені вже підходить. Але я думаю носити її на талії. Я думаю, всі бачили, що зараз носять хусточки, оці пов'язують там на сукні, на інші якісь речі. Я навіть підзняла для вас, як я плюс-мінус собі це уявляю. <laughs> З нічною сорочкою, але, ну, в принципі, до речі, мені сподобалось, як виглядає. Тепер думаю, що треба мені якусь чорну сукню собі прикупити на нічну сорочку. Так от, мені здається, що для того, щоб носити її на поясі, вона ще маленька. Можна пов'язати ще. Я думаю, що ще десь 3 рядочки точно треба, це буде десь ось так. Ну, нормально, мені здається. Тому такі справи. Друзі, привіт! Сьогодні п'ятниця. Вчора до вас не підключалась, бо насправді не було чого вам показати. А сьогодні в мене готова робота. Це, як не дивно, моя хустка. Так, щось вона не влазить. Давайте зробимо отак. Так, тут одразу всяке зайве в кадр попадає. Ну, добре.
Власне, ось така моя хусточка. Я, до речі, не поміряла, яка в мене вийшла. Вона, по-моєму, десь, ну, щось близько 60 має бути, а тут близько 30. Але це ще було без обробки. Ну, да, з обробкою рівно 30, ну тут, я думаю, плюс-мінус 60, трішечки там 63. Тож ось така хусточка. Зробила звичайні такі зав'язки, повітряні петлі, один рядок стовпчиків без накиду. Цю сторону обробила теж стовпчиками без накиду, а тут ось такі зубчики піке, чи як це називається. Словом, така вона в мене вийшла, я її тільки відпарила, прати не буду, бо, ну, це не та річ, яку я буду <laughs> носити дуже активно і на голе тіло, тому не буду її прати. Поки що я поперу, то вже літо закінчиться. І хочу на ці вихідні її вже вигуляти, але не впевнена, що вийде. Тому, власне, ось така робота, особливо тут нема чого розказати вам. На вихідні, думаю, що не буду підключатись до вас, бо навряд чи вийде щось знімати, а в'язати, думаю, що буду, тож, скоріше за все, побачимось з вами вже в понеділок. Тому до зв'язку. Друзі, привіт! Це моє фінальне підключення в цьому влозі. Власне, в мене є що вам показати. В мене три готові роботи. А як я вам і говорила, я на вихідні нічого не знімала. До речі, сьогодні вже вівторок, але це не дуже важливо. Але я в'язала. Ну і перша моя готова робота, ви її, в принципі, вже бачили. Це моя хустка. Ось така вона в мене. Я, як планувала, на вихідні її не вигуляла, але зробила для вас хоча б таку домашню підзйомку, кілька фото зробила, щоб ви хоча б розуміли, як це взагалі буде виглядати. Тож, в принципі, отак. Крім моєї хустки, чим я ще займалася, я <laughs> зв'язала двох ось таких ведмедиків. Мені ще на день народження в червні колеги подарували майстер-клас на ведмедиків. Ведмежатко Лента, по-моєму, вона називається. Залишу вам посилання на інстаграм майстрині. І от я нарешті я спробувала зв'язати по цьому майстер-класу.
Ви знаєте, що я не дуже по іграшкам, тим паче гачком я взагалі не в'язала іграшки, а цей майстер-клас хотіла, тому що тут опис саме спицями. І от що в мене вийшло, мені дуже подобаються ці ведмежатка, вони такі, оцього першого я зв'язала, він вийшов, ну такий серйозний, такий взагалі, звісно, вони не ідеальні, є тут деякі недоліки, але в цілому мені дуже подобається, і причому однакова пряжа, і то, і то це Нако Париж, але вони все одно, як бачите, трошечки різні вийшли по розміру, по мордочки в них трошки <laughs> різні. Ну, такі вони, може, не дуже навіть симетричні. Вже в цьому я намагалася якось сформувати такий животик, щоб в нього був, щоб він не просто був таким кругленьким, але не дуже в мене вийшло. Але мені сподобалось це робити. Мені подобається результат, і я думаю, що я обов'язково ще буду в'язати цих ведмедиків, бо в мене <laughs> вже є бажаючі, хто хоче собі моїх ведмедиків, тому я думаю, що буду в'язати ще на одного ведмедика. Ну, на ось цього я зважила, в мене пішло 25 грамів ось такої пряжі, тож, в принципі, з мотка можна, ну, 3 точно, знаєте, так, з запасом, бо там на 4 може не вистачити, в принципі. Але можна, знаєте, якщо от взяти, я бачила, що ось тут лапки роблять теж біленькі такі оці подошви. Можна там ще якісь елементи біленькі зробити, то можна і 4 з одного мотка. Але я думаю, що я ще буду замовляти таку пряжу, бо мені дуже подобається. Вона і тактильно дуже приємна, вона така м'якесенька, ось цей такий пушечок, все, ну, прям, мені здається, це ідеальна <laughs> пряжа для таких речей. Тому я думаю, ще ось цей, ну, колір просто фантастичний, такий сіро-бежевий, але я думаю, що я ще сіренький теж замовлю. І треба оченяток ще замовити, бо в мене ось дві пари оченяток. Я щось не думала, що мені так сподобається в'язати цих <laughs> ведмедів, тому всього дві пари оченяток замовила. А знаєте, зараз, ну, через Ці оченятка коштують, по-моєму, 5 чи 10 гривень пара, ну і заради них, там навіть якщо 10 пар замовити, все одно робити замовлення трошки пізніше замовлю ще. І я думаю, що цього року, знаєте, на свята <laughs> замість цих гномів буду дарувати ведмедів. Можна їм. Там взагалі в майстер-класі ще є опис на светрик, але, чесно, мені не хочеться в'язати їм светрики. Можливо, для святкових таких різдвяних, новорічних можна буде зв'язати червоні светрики, і буде вже такий, знаєте, святковий вайб. А в цілому ось так вони виглядають, і мені дуже подобаються. Я вам вставлю фото, відео, щоб ви роздивилися їх покраще. І ось такий в мене вийшов тиждень. Я задоволена. На цьому буду закінчувати. Вдячна, що ви подивилися це відео. Напишіть мені щось в коментарях. І побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!